Українська мова, уроки 1-2, частина 8. Тема «Творчий переказ. Що ти нам, весно, принесла?» Тема уроку з читання Туве Янсон, фінська письменниця, художниця, казкарка, Капелюх чарівника. На початку уроку української мови перегляньте презентацію. Після перегляду розкажіть про переглянуте. Увага! Розкажіть, що ви запам'ятали, переглядаючи відеофрагмент? А про який місяць розповідали? Дуже добре. Відкрийте сторіночку першу у підручнику. Прочитайте вірші різних авторів, які мають назву «Квітень». Перший вірш Надії Красоткіної. Як же нам не радіти, діти? Вже чудова весна бринить. Завітав до нас місяць квітень, чудеса на землі творить. Сонце землю так ніжно гріє, день у квітні росте й росте, і верба над ставком жовтіє, а навкруг первоцвіт цвіте. І травички зелені списи раптом виткнулись із землі. Ну, а скільки пташок у лісі? Ну, а скільки роботи в селі? День проходить в труді у квітні, всюди пташки гніздечка в'ють, і метелики гарні, тендітні, над лугами весь день снують. Квітень в лісі господар, у полі одягає у цвіт луги. Он погляньте, цвітуть тополі, стало гарно так навкруги.
Та прочитайте другий вірш, який також має назву «Квітень» Валентини Ткаченко. День у квітні довше сонцем квітне, сніг розтав на вигрітій землі. Малюки на ручаї блакитні паперові носять кораблі. Хоч немає ні дощів, ні зливи, квітень місяць – справжній водолій. Він вихлюпує річок розливи, підмива пісок береговий. Підпливають верби кучеряві і синіють луки заливні, а на змоклій лісовій галяві засиніли проліски дрібні. І без листа розцвіла ліщина, загляда сережками в потік. Заквітчались поспіша вільшина, ліс неначе весняний квітник. Скажіть, будь ласка, що спільного у цих віршах? А що відмінного? Прочитайте виділені слова. Так, весна бринить. Як ви думаєте, пряме чи переносне значення має слово бринить? Так, слово бринить вжито у переносному значенні. Весна бринить. Дуже добре. В наступному завданні визначте художні засоби та прочитайте словосполучення. Спочатку повторимо художні засоби: епітет, персоніфікація та порівняння. Пригадайте, що таке епітет. Так, прикметники часто виступають епітетами. Що таке персоніфікація? Так, це надання неживій природі людських рис. А що таке порівняння? Так, це порівняння предметів. Отже, словосполучення «квітень одягає у цвіт луги». Так, це персоніфікація, адже квітень одягає. Чи може квітень одягати? Ні, не може, тому тут вжито персоніфікацію. Наступне словосполучення «ліс неначе квітник».
Так, тут у нас ліс порівнюється з квітником, тому це порівняння. Метелики тендітні? Так, слово тендітні – це епітет. Дуже добре. Трішки відпочиньте та порухайтеся з піснею Наталії Май, яка має назву «Це весна». Пригадайте тему сьогоднішнього уроку.
Так, творчий переказ, що ти нам весна принесла. В темі уроку є слова з веснянки, народної пісні, якою діти зустрічали весну. Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся, як це могло відбуватися.
Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла? Принесла вам літечко, принесла вам літечко, що родило житечко. Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла? Я дівчаткам по віночку, я дівчаткам по віночку, щоб гралися й у садочку. Ой, весно красна, ой, весно красна, що ти нам принесла, що ти нам принесла?
Сторіночка друга у підручнику. Прочитайте текст, що ти нам весну принесла. Весна – найулюбленіша пора дітвори. Після довгої зимової холоднечі та негоди всім кортить поспілкуватися з живою природою. На власні очі хочеться побачити, як прокльовуються ніжні списики зела. Хочеться пробігти босоніж, пограти у веселі ігри. Таку радість дарує лише весна. За книгою 12 місяців. Які слова вам були незрозумілі? Так, словосполучення списики зела – це прокльовується травичка. Підкресліть у тексті ключові дієслова. Так, кортить поспілкуватися, хочеться побачити, прокльовуються, хочеться пробігти, пограти та дарує. Зачитайте зачин. Весна – найулюбленіша пора дітвори. Знайдіть та зачитайте кінцівку.
Таку радість дарує лише весна. До якого типу тексту підходять зачин і кінцівка більше? До тексту розповіді, тексту міркування чи тексту опису? Дуже добре. А тепер перекажіть текст усно, спираючись на підкреслені дієслова. Дієслова ви зараз бачите на відео. Кортить поспілкуватися, хочеться побачити, прокльовуються, хочеться пробігти, пограти, дарує. Поставте відео на паузу та перекажіть текст усно, спираючись на дієслова. Чудово! Підготуйтеся до написання переказу з доповненням. Подумайте, яким може бути доповнення, яким може бути третій абзац. Дуже добре. Відкрийте робочий зошит, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, творчий переказ і посерединці запишіть словничок. Запишіть у словничок слова, які можна використати при написанні третього абзацу. За потреби скористайтеся довідкою на сторінці другій. Наприклад, сонце яке? Веселе, усміхнене, яскраве, щире, привітне, лагідне. Небо яке? Високе, синє, блакитне, безмежне, чисте, дивовижне, ясне, бездонне, безхмарне, прозоре. Квіти які? Ніжні, тендітні, несміливі, жовті, білі. Трава яка? Росяна, зелена, ніжна, гостренька, духмяна. Птахи які? Співучі, невгамовні, жваві, веселі, заклопотані. Квіти що зробили? Проглянули, зацвіли, вигулькнули, засміялись, розквітли, потягнули голівки до сонечка, наповнили пахощами повітря. Трава що зробила? Пробилася, вистромилася, потяглася, проклюнулася, зазеленіла.
Дуже добре. А тепер на сторінці другій перечитайте текст ще раз. Обов'язково запам'ятайте кінцівку. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! А тепер напишіть творчий переказ у робочому зошиті. Посередині напишіть заголовок, що ти нам весно принесла. Та напишіть творчий переказ із доповненням, тобто третій абзац доповнення. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!